If you had one shot or one opportunity すごいな Завдання коротко, Як воно все планувалося, була наша територія, були наші позиції туди зайшли або залетіли там, на оперній техніці і вони засіли у підвалі. І нам було потрібно цю територію зачистити. Але самі складні, які полягали в цьому завданні, до того місця було, ну, ще потрібно було дійти. Вона складала від нашої точки спішування до позиції, де вже ми мали працювати приблизно в 3 кілометри. І в коли я почув всю інформацію, а тоді я був кулеметником, я мав собі тягти М249, Я, я був дуже вприємно вражений, що ми будемо це робити. Що в тому складнощі, що ці всі, всі підходи контролювали сили ворога, а саме БПО. Тобто працювали скиди, і ми мали малими групами доходити до тієї точки, де ми вже мали би працювати. Так, да, Зараз якраз буде саме цікаве це. Самий перший нас, що, мабуть, є підвал, так як ми тільки починали робити. І зразу проти. Моя ситуація. Просто в той момент ми вже закидали цей підвал гранатами. І там на вході були доски, типу забаракодовані. Нам треба щось зачистити якимось чином. І треба доски підбирати. Я розбираю першу доску і бачу на сході гранату. Я довго не думаю, що і, тіпи, відбігаю, толкаю, він падає від на жопу і починає стріляти. Е, не знаю чому, ти починає йти чи так, щоб вона працювала, а що я починаю туди вести вогонь. Я впав і я розумію, так, типу, я впав, там підвал, а, типу, там ворог. І починаю, я починаю туди в нас на я закидую туда, на, тут гранату. У нас стоїть, проходять сняв. Я, я тільки довіраю, і все нормально. Опа. Тобто ця стіна мені я його просто за плеча відтягую. Ця операція це ми вже далі просунулись. І тут вилітає прихід. І мені запили цю руку улому. Прости момент, що був у нас дуже багато суперечок, що я відійшов, що я нікому не сказав. Це було дуже, дуже смішно. Да. Просто ми почули, що ворожий дрон підлітає. Ми зайняли типу укриття якесь. І почав чи скид був, ну, більше було похоже на роботу міномета. І він. Ми буквально відійшли метрів 10-15 назад, зайняли укриття, і в те місце, де ми попередньо були, просто ляпали туди 82. І такий стояв в коліні, такий, парні, я 300 і убіг. Парні, я 300, парні, я 300. Я, я, я парні, я відходжу, я 300, парні. Наш е е побратим. Каже, його там запрашує в нього типа, статус пораненого, він каже, я, я, я не можу, мене 300 і убіжав. Тоді така була ситуація, що я отримав поранення, я думаю, так, тому тобто, що я у зоні під вогнем треба максимально приховати своє присутність. І я знав, що тільки найближче його укриття за підвал, де знаходились наші самідні підрозділи. То я, типу, на відході я сказав пацанам, що я від, відходжу. Ну, можливо, що вони мене не почули, але я це сказав. Тобто я забираю собою кулемет, я дивлюсь на руку, розумію, що там. Окротеча не сильна в цілому. Тобто я не критичний, там, не червоний. Добігаю до підвалу, спускаюсь, мені хлопці надають допомогу, мене перемотують, потім до нас і, там, Я і запитую, що як мене справи, я, я кажу, все по нормі, і все. Парні, я відходжу, я 300, парні. <рес> Бачиш, якби не камера, то би це, і тебе не було б оправдання, того, що... Ну, Звісно. О, тресна. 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 Так, куди залетів? Нет, не снимать. Не Оса, да? А, хуй. А, роу, роу на аптечке. Бандаж там? Да, да. Полевой? Нет, э, нет, это не, осколок. Осколок. Э, Скажи, что пока не, треба, пока не надо эвакуации. Все за... Проходите.

Понял, что не уехали. Че, не уехали? День отсюда, чтобы мать квартиру Там. Ну сами бы отсюда убрали бы, если бы возможно было. Нам нужно так... без просто. Так вывезти, а жить. Прийшли кацапи, розбомбили їм хату, і вони да. собі нормально це сприймають. Ми їм кажемо виїжджати звітом. Каже, він каже, у мене здесь будинок. Я обертаюся, а з дому самий фундамент лишився. Ну все горить, палає. Жінка плаче, хоче виїжджати. Чоловік каже, я не буду виїжджати. Я кажу до жінки, ну хоч ви, може, вийти. Каже, ні, я чоловіка не лишу. Ну так і лишається, і там в тих підвалах їх засипає. Mm -hmm. Ми були, назбирали цих людей, які там вже хотіли евакуації, ми там сказали, яку годину, в точку, яку прийти на вечір. Вони прийшли. І ми навіть перші їх відправляли, самі не їхали, чекали вже на наступну машину. У нас був пріоритет евакуювати тоді. Коли висувалися до зачистки цього будинку, ми зрозуміли, що до нас йде сила ворога. Вийшла старовідка, типу і вона вже була десь, ну, вона типу вийшла їм на допомогу. І ми тому дуже поспішали, щоб їх зачистити і зайняти свої позиції для оборони. Тому ми це все робили на, на нозі. А ми вже під, підійшли до цього вікна, з він підійшов, а він побачив. Я ще так дивився, там впряму і справа, він так був сидів. Було видно, його ногу, і як він отак втримав автомат. Типу, я чекав, що він трохи виліз, а я зрозумів, що він там робить якісь маніпуляції, або він хоче застравитися, або він просто придрижався. Дивлюся, бачу його ногу і руку. І думаю, чекаю, поки голову висуне. Кажу, довальну, та вон він, він каже, а бачу, бачу, і туди давай навалювати. І я вже думаю, та що буду чекати, то теж валює. Ще був день чуваком, ми ще їхню радіостанцію затрофали, і що ми слухали їхні передачі, що вийшли yeah. з цього будинку. І там він розказав, що там поранений, що він ще застатен тільки повести бій. І говорить, я вну вже зрозумів, що з цього карантин, він говорить. Я визиваю огонь на себе, за Росію. <реш> Ось тіла такі тупо ідеї. Перший раз я бачу і чую такого ідеї. Ну, ну я не yeah, поняв, що yeah. може тричати, типу, було нічого. Тижнями вони сидять, і там десь по якихось подвалах, немає нічого ні їсти, ні пити. Це самий оптимальний варіант для них здатися. Є якісь напрацювання у нас між собою, і ми вже. По ситуації дивимося от, саме... Ти ж не можеш залучитися, який конкретно будинок буде і згідно плану. Ні, так не відбувається. У нас просто напрацювання в групі є, і ми вже по ситуації дивимося будинок вже тоді розподіляємо свої сектора. Хто де має крити і як має. Ну, Переважно це все інтуїтивно розумієш, щоб тебе... ти перше криття шукаєш, і щоб контролювати, як каже, просто ці який перед тобою, щоб хтось там, бо під, під твоїм контролем міг зайти в небезпечну зону. Ще гранато! Та туди, я по всій вікна буду! Давайте дома обойдем по улице. Берите, обходим дом по улице. Давай. Идем в самый край. Помимо простыли, подходы. Ты стою, а нормально гранату. Начинаю, а здесь с того боку. На цей момент він кидає так, гранату, і я їм хочу своя, але ані. І бояв... тоді боявся, щоб його так, не зачепили у зачіпили. Да. Але тоді увійшов кураж, і він просто вів вогонь і він нічого не, нічого не чув. Це наші перші зачистки на урбанізованій місцевості, тоді нас не знабулося того досвіду, як то зараз. І ми року, що це були наші одні з перших зачисток. І ми розуміємо, що от, які є зараз помилки, але ми їх враховуємо на майбутнє. Тут буде прикол. І тут, коротше, підвал. Я думаю, то треба бабаху, щоб зразу, а якщо є я... хтось, то зразу щоб засипало. Я так і дивлюся на цю ситуацію, бачу, що 400 ти думаєш, що ти робиш. <ріхи> <ріхи> я ж не думав, що вона так, вона як спалила. <ріхи> а ти навіть не вибіг, ну так? Та я вже думаю, я, я, я зразу на коліно впав і думаю. <ріхи> я, я, я там похоронив, <ріхи> я там з боку стоїть, бачу, як клуби нікого не бачу. Тут головне в такі моменти, щоб ти мав правильне екіпіювання, бо якби там в тебе не було захисті зору і, і вух, то я вважаю, що це було б для, для тебе дуже атрагічно. Тому завжди ти поставишся до цього відповідально, що там не думай, а як би на собі зекономити, а покладай свою екіпу, тому що це, по-перше, не те ж твоє здоров'я, це твоє життя. Хоч не взагалі сімчасніки, вони наш штурмові в Ну, Це максимально опасно було. На це вдома відома. Нічого, все згоріоване. Під час виконання операції моїх командирів був якийсь наступний день, почув поранення серйозне. І зараз... Перебуває на реабілітації. і ми зараз з ним з'єднаємося для того, щоб він розказав свою точку зору на цю операцію за О, Вітаю, друзі! Ми yeah. yeah. зараз обговорюємо ситуацію, коли саме ти отримав поранення. Ти можеш нам більш типу детальніше, от як це все сталося, як ти це все пам'ятаєш? Типу від моменту поранення і, і до того, як ти типу, до нас добіг, дійшов, як тобі все буде зручно. No, Конкретна ця задача, на ми йшли, вона буквально. Планировали за, не знаю, сколько мы времени потратили, ну пару часов. И это делается не потому, что мы там как-то халатно относились к этой задаче. У нас просто на протяжении определенного времени выработался определенный, как бы, процедура определенная. И мы уже понимали, что мы должны первоначально там эвак, составы группы, кто кем командует, как кто идет, короче. Изначально у нас был уже скелет по которому мы просто работали. Это наработанное. И с каждой задачей у нас это наработанное добавлялось и добавлялось. задача была спланирована, задача была простая <laughs> на слух. Это просто зайти и уничтожить противника. Все. Каждый понимал свои задачи и обязанности, и это на самом деле очень круто. Это отличает нас от большинства подразделений, то, что мы стараемся... Каждый боец в нашем подразделении старается думать и делает это неплохо. Это самое главное. По перехватам мы знали, что противник собирается собраться э, в одном из районов э, выполнения нашей задачи, но не знали именно где. И по счастливой случайности просто так случилось, что мы наткну наткнулись друг на друга, и мы э, боец увидел противника первому и в затылок дал ему две пятеры, чтобы раздуплился. раздуплился. Этот, да, чтобы раздуплился. Для меня главная задача была сохранить парням жизнь и силы их, ну, типа, чтобы они никак не пострадали от этого. И мы выбрали такую тактику удаленно. Мы их начали закидывать темками, э мы просто их контролировали, не давали им, мы закрыли выходы, мы закрыли дорогу, перекрыли. То есть были бойцы, которые смотрели непосредственно на ту сторону, которые смотрели дорогу, которые смотрели заход в этот дом. И все это контролировалось ще коптерами. То есть это не только не только наша заслуга, то есть уничтожение противника на нас работало. Вся, сказать, Вся, вся бригада работала. Да, вся бригада на нас работала. И Это на самом деле замечательно, потому что такого рода операции они просто так ну, честно вам скажу, насколько бы мы подготовлены ни были, проходили там курсы. Со 150 метров в мышу попадали с закрытыми глазами. Ну, типа, макака с палкой просто вас выбьет, выбьет из строя, потому что, ну, обстоятельства. Там столько углов, там вы заходите на участок, и не все сектора удается покрывать. Ну, и так получилось, что я менее опасный не досмотрел и получил пулю в голову. Я не слышал ни очереди, ни выстрелов. Ничего я абсолютно не слышал. Я просто почувствовал удар, который вывернул мою шею. И, ну, типа, следующее, что я помню, это просто как. Я даже не помню, как я упал. Я просто лежу, я вижу, что у меня с лица течет кровь, она затекает в глаза, возле глаз течет. Я вижу просто кусок лица со своей бородой. И лежу, думаю. Ну, первые мысли у меня были что наконец-то это все закончится. Потом следующие мысли, я просто лежу, я слышу, там кто-то носится, начинается стрельба. У меня сразу возвращаются вот так резко все звуки. Э -э мой на сзади просто дают очередь по этому петуху. У меня просто так резко появляются силы в руке, в ноге. Я переворачиваюсь, э -э начинаю ползать. С ориентированием все хорошо, я помню, где я оставил пацанов. Я даже в таком состоянии, чисто физкультурой, я об этом всегда пацанам говорил, всегда еще я буду об этом говорить, когда вернусь в подразделение. Потому что физуха это... Ну, я был не в состоянии принимать какие-то решения, то есть это было тяжело, но тело мое меня вынесло, подготовленное тело, которое я до этого готовил. То есть физуха это, наверное, самое важное для выживания. То есть, когда вы ранены, я вам честно скажу, ваше тело способно на невозможное. И... Я просто даю спринта по этой улице. Получается, вот так вот слева от нас противник, справа от нас уже защищенная территория, и на краю этой территории сидят, сидят оставшаяся часть группы. Я просто прибежал, увидел своих пацанов в круговой, упал на забор, ну и все, меня начали затаскивать. в дом меня, Сейчас, уже идем. Старик, руку вымай, старик, руку вымай. Поможи ему. Сейчас, рахуй, Тяжелый, тяжелый. Держись, солнце, зерно. Хой садий, ні старый сядь. Старый сядь, старый. Старый. Ты чуєш? Сядь, сядь, вот так сядь. Вперед, наклонись, брат. Старый, наклони его вперед. Потушку под спину подвожи. Держи <плес> меня, держи <плес> меня. Держи, Сжима. сожми мені руку, сожми. Красавчик, так і вот, держи. <плес> <плес> держи меня замок. Все, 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 все. Я понял, я понял. аккуратненько Приподними подниме чуть, -чуть. Да, вот, да. Вот, вот, красава сейчас сейчас замахнули тут Сейчас, сейчас, все тут ту-ту-ту? Ту-ту-ту, тут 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 бандаж. Иди, помоги, там тут Давай, я подержу, я подержу, я подержу. Давай, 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 держи. Перебегают дорогу, одного снял, одного снял, перебегают дорогу. Петухи перебежались в сторону севера дорогу, одного убил. Время подъезда и вас. Меня зуб отбило. Давай. Ты постоянно болельщики? Ему очень Почти больно. Вот здесь вибили видно ряд до сипе. Один? А, да, си? Все, понял, верю, верю. Старый нападает, старый нападает. Да я смотрел, нету, нету, нету. Прикрой, я дам туда под ствол, Прикрой, я дам под ствол, добью его. Смотри туда. Я изготовлю пока. слева направо перебегали понял пятьдесят. А ты? давай не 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 правда, Воды не можно вот я пузо чуть-чуть там подырочку что-то соревнять уже если мэд и скажет ну просто. да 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 Два Два, да? Три-три-три-три-три. Одну в бочину. Подмышка. В там. Подмышка там, ну, непонятно, короче. И в лицо. И... и, и. Принял. Выходных нет. Выходных нет, все там, да? Да. плюс Это шоу. тоже может не подействовать. Сейчас будете доставать армированный скотч, помогать скотчем. Да-да-да. Убирай. Да, да. Держите его держу. Да, я еще раз дам. Ничего больше не было. Так <свист> поднимаем, да? Парни, так будете нести, так будете нести, он Да, давайте, давайте. давайте. Так все поднимаем? Давай. Вставим, давай. Вставим, все, а, помогай, давай. А, помогай, давай. помогай, давай. его, тримай его. Ствол, его, ствол. ствол. Нет, идей, на с улице. Ты понял? Нет, он на улице. Она иди, иди,

все, ход, ходу! Иди! Заранее спланированный, грамотно эвак, который спас мне тупо жизни и пацанам. Ну, это просто, это обозначив изначально точки, зоны эвакуации. Эвак прилетел через 15 минут. А за тобой да. Был и страйк приезжал? Да, тысячи. да, да, страйк. Страйк, я это я это ему сказал, и родителям я его это говорил, что я благодарен за то, что он на яйцах тупо залетел, и он там стоял, э, там была стрельба, э, что-то летало рядом, он тупо стоял, ждал, пока я выйду, до того момента, пока меня вот не посадят, и не просто так, что, знаете, из меня закинули и все едьте. Нет, пока меня не посадили, э, медик, ну и не занялся непосредственно уже в машине эвакуации, то есть и после этого только он начал давать газу. Вылетать з-під обстрілів. То есть это было большая участь взяла в тому, щоб спасти моє життя. Mm. Якось так. От тепер йому назавжди 21. Mm. Да. Смело і не погадам. Так що ми тебе чекаємо. Давай скоріше уже вертайся. Сейчас это буквально... все грит красиво и і... все. А так я же здорово. Чуть-чуть осталось. Щоб брат, що, брат, раз, да, давай, ти одужай, ми тебе чекаємо. Наші багато роботи. Це точно, пацани, це точно, все буде. Ну, я би ще хотів додати про друга Незнайка, що друг Незнайка — це людина війна. І мені здавалося, що він взагалі там майже ніколи не спить постійно працює, тому що ми з вечора там ну, взагалі будь-який день в нас. Плануємо завдання якесь, потім їде на рекон, приїжджає з рекону, заїжджаємо на, на позиції. Дуже працювати, дуже розумний талановита людина. Я дуже йому вдячний, що він частинку себе от залишив нас, ми будемо продовжити її робити, щоб він хотів, щоб Україна була незалежною, і ми будемо працювати над тим, щоб знищити ворога.